Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Світ безпеки».
Сьогодні у випуску ми розповімо та покажемо відеоматеріали про надзвичайні руйнівні події місяця у Запоріжжі та області, де наші працівники, як завжди, виконують свою справу, рятують людей після жорстоких атак ракетами та шахедами. Зустрінемося з психологами ДСНС, і вони нададуть професійні поради, що можуть стати у нагоді пересічним громадянам у разі небезпеки. Також до вашої уваги буде представлена оперативна зйомка від наших колег, що відвідують прифронтові населені пункти і фільмують життя цивільних людей у такі важкі часи.
А також поспілкуємося з рятувальником, який несе службу у місті Оріхів. Розпочинаємо. Зранку 22 жовтня сталася пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку в одному з районів Запоріжжя. Вогонь розповсюдився на дві квартири, розташовані на четвертому поверсі. Рятувальники працювали одночасно у двох напрямках – порятунок людей та ліквідація загоряння. Так, вогнеборці за допомогою автодрабини врятували двох людей. Сходовими маршами рятувальники вивели на свіже повітря ще 13 мешканців. Сімох людей, серед яких троє дітей, з ознаками отруєння продуктами горіння оглянули працівники швидкої медичної допомоги та госпіталізували до лікарні. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі та встановили спеціальний пристрій для проведення димовидалення з під'їзду будинку.
7 листопада російські війська нанесли 5 авіаударів по Запоріжжю. Внаслідок атаки загинуло 10 людей, серед них півторарічна дитина. 41 особа, включаючи 4 дітей, травмовані. На жаль, ще один постраждалий помер у лікарні. Ворог вдарив по житловому сектору та лікувальному закладу в різних районах обласного центру. В одному місці сталося руйнування двох під'їздів чотирьохповерхового будинку. У ході ліквідації наслідків з-під завалів надзвичайники врятували дитину та жінку і передали їх медикам. Рятувальники деблокували тіла загиблих з-під завалів та ліквідували осередки займань. За допомогою спеціальної інженерної техніки розгрібали та вивозили зруйновані конструкції будинку. За іншою адресою вибуховою хвилею пошкоджено будівлю лікувального закладу та сталося загоряння 6 автомобілів. Надзвичайники ліквідували пожежу. Ще за двома адресами пошкоджено 11 одноповерхових житлових будинків. Рятувальники ліквідували загоряння двох житлових будинків та двох легкових автомобілів на площі 100 квадратних метрів. В іншому районі міста вибуховою хвилею та уламками пошкоджені 5 житлових будинків. Психологи ДСНС надали допомогу 40 громадянам. На місцях подій працювали усі профільні служби міста.
11 листопада війська РФ нанесли три авіаудари по обласному центру. Внаслідок атаки загинув чоловік. 23 людини постраждали від дій агресора та звернулися за допомогою. З них травмовано п'ятеро дітей: три хлопчика 4, 16 та 17 років, дві дівчинки 15 та 17 років. Внаслідок обстрілу вибуховою хвилею частково зруйнований двоповерховий житловий будинок, пошкоджений гуртожиток і будівля автосалону. Надзвичайники за допомогою оперативно-рятувального автомобіля доставили одного з постраждалих до медичного закладу. Органи місцевої влади залучали автобуси для евакуації мешканців з гуртожитку. На місці ліквідації наслідків обстрілу працювали усі екстрені служби міста.
18 листопада у Запоріжжі внаслідок нічної атаки міста безпілотними літальними апаратами в одному з районів сталося загоряння на території гаражного кооперативу на загальній площі 60 квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено 20 гаражів. Надзвичайники ліквідували пожежу. Наша робота в умовах надзвичайних ситуацій – це не тільки фізичне навантаження, але й сильний емоційний стрес. Психологи ДСНС допомагають не лише постраждалим, а й самим рятувальникам, яким необхідно впоратися з цими викликами. Сьогодні в класі безпеки ми поспілкуємось з фахівцем, який розповість про тонкощі надання психологічної допомоги у кризових ситуаціях та поділиться своїми рекомендаціями з нашими глядачами. Вітаю, Юлія. Розкажіть, будь ласка, з якими найпоширенішими емоційними станами або реакціями людей ви стикаєтесь при роботі у кризових ситуаціях?
Вітаю. Ну, перше, що я хочу зазначити, завжди, коли ми виїжджаємо на надзвичайну ситуацію, з чим ми стикаємося, це з гострою реакцією на стрес. Тобто це емоційна та розумова дезорганізація людини. Ну, можна сказати, що вона емоційно не функціонує. Сюди може входити паніка, апатія, ступор, плач, істерика, агресія. Тобто всі ці стани підходять під гостру реакцію стресу.
А от підскажіть, от у людини після надзвичайної події якоїсь сталася паніка, стрес, як ви будете з нею працювати?
Перш за все, коли ми виїжджаємо на надзвичайну ситуацію, ми оцінюємо обстановку, щоб розуміти, кому дійсно потрібна допомога.
І перш ніж надавати цю допомогу, ми встановлюємо контакт з людиною. Тобто ми підходимо, ми обов'язково представляємося. Неважливо, можливо, людина нас зараз не розуміє, не чує, але нам важливо в першу чергу представитися, сказати своє ім'я, яку службу я представляю. Після цього важливо зрозуміти, чи дійсно у людини гостра реакція на стрес, тобто ми задаємо елементарне питання, як вас звуть? Ми дивимося, чи реагує людина якось на нас, чи ні. Якщо реагує, це добре, контакт встановлений, потім ми можемо там з нею почати спілкуватися. Якщо контакт не встановлений, людина нас не чує, не розуміє, наша задача повернути її в стан тут і тепер. Тобто ми можемо там обов'язково підійти, сказати, чи можу я вас обійняти, чи чуєте ви мене, якщо чуєте, дайте якусь реакцію, візьміть мене за руку, затисніть мою руку. І якщо людина дає якусь реакцію, все, ми розуміємо, що далі подалі ми продовжуємо роботу. Після того, як ми встановили контакт, що ми можемо запитати? Елементарні речі. Звідки ця людина, можливо, де вона працює, чому вона тут, вона щось бачила, чи, можливо, вона стала, чи в неї хтось під завалами. Тобто ми встановлюємо таким чином контакт. Якщо ми бачимо, що людина з нами спілкується, вона може виконувати якісь дії, ми можемо навіть дати їй якусь елементарну дію, наприклад, це давайте поп'ємо води, чи хочете ви води. Тобто отак от ми встановлюємо контакт, робимо дію. Ну і подалі закріплюємо це і супроводжуємо людину. Все залежить від того, чи стала вона свідком, чи в неї рідні під завалами, тому що якщо рідні під завалами, то це довготривала робота, вона досить довго відбувається.
Я зрозумів. А от підкажіть, бувають такі випадки, і дуже часто, що діти, саме діти, страждають ну, від того, що вони от знаходяться в надзвичайній події, так, вони бачать все, що відбувається, там зруйновані будинки, поранені люди. Як саме надавати допомогу дітям, як справлятися з цим?
Ну, в першу чергу потрібно забезпечити безпеку дитині, щоб вона не була саме в цій ситуації, тобто відвести її в більш безпечне місце. Це буде одна із головних задач.
Тобто, щоб вона цього не бачила,
Так, бажано так. Також, якщо є рідні, це дуже добре, тому що набагато краще, коли з дитиною знаходиться там мама, тато, бабуся, дідусь або тітка, людина, яку вона знає, ніж людина, яку вона взагалі не знає. Але якщо ми бачимо, що немає можливості бути присутніми рідним, ми заміняємо цю людину. Ми стаємо для цієї дитини як старшою особою, яка буде її оберігати, опікати, забезпечувати якимись базовими потребами, тобто це попити, сходити в туалет, просто обійняти, бути поруч. Для дитини важливо.
ну, щоб заспокоїти.
Так. Але якщо Дитина, ну, відсторонена, тобто вона дає зрозуміти, що вона не хоче, ми знаходимося поряд, але ми там в обійми не ліземо. Якщо ну, є можливість, дитина в більш безпечному місці, от з нами завжди є іграшки, там пластилін, олівці, альбомні листи, тобто дитина може помалювати, таким чином її відволікати.
А підкажіть, як відрізняється саме робота з цивільним населенням і, наприклад, з рятувальниками, які також знаходяться у стані стресу, ліквідовуючи наслідки тої чи іної події?
Коли людина була безпосередньо під час там прильоту, так, наприклад, візьмемо цю ситуацію, вона це все бачила, це одна реакція. Коли наші хлопці виїжджають на надзвичайну ситуацію, вони вже розуміють, яку роботу їм потрібно виконувати. Тобто, і вони вже підготовлені. Ну, скажімо так, коли у нас приходять люди на службу, вони проходять психологічний профвідбір, там, де ми дивимося, наскільки людина стресостійка і чи може вона працювати в таких умовах. Але не слід забувати, що всі ми люди, і рятувальники теж люди, і вони можуть відчувати точно такі ж реакції, як і цивільні. Тоді проводиться точно така ж робота, як з цивільними людьми.
А ще підскажіть, будь ласка, от ви проводите роботу з рятувальниками, так? А якісь, може, є там основні там принципи саме саморегуляції з ними, ну, якісь проходять робочі там процеси, зібрання, ну, щось в такому роді?
Так, ми проводимо для наших рятувальників тренінги з саморегуляції. Також у них є можливість індивідуального консультування або за запитом, ну, зазвичай це відбувається за запитом. Або, ну, якщо ми бачимо самі, що людині потрібна допомога, ми можемо підійти, запитати, ну, дати якісь свої поради.
Були у вас саме якісь такі моменти в роботі, які запам'яталися і от дали там якийсь, може, поштовх ще більше там вивчати, навчатися, розвиватися в цьому напрямку?
Всі ті випадки, з якими я стикалася, вони завжди запам'ятовуються. У мене немає ні одного випадку, якого я не пам'ятаю. Але якщо брати саме такий, ну, найбільш запам'ятовуючий випадок, то це мій перший виїзд. Я завжди про нього говорю. Це виїзд на авторинок. Ну, я тоді була ще молодим фахівцем, виїздів на надзвичайні ситуації у мене не було. І сказати чесно, коли їхала туди, я не знала, як я відреагую, як я зможу працювати. Перше, що я побачила, це понівечені машини, а поряд з ними тіла людей. Їх було дуже багато. Також з тілами людей були рідні. Був випадок, коли от в одній машині їхав чоловік з дружиною, жінка, на жаль, померла.
А чоловік залишився живий. І я побачила, як він просто сидить над її тілом, мовчки, нічого, він не дає ніяку реакцію, він просто сидів біля неї. Коли я в нього запитала, чи можу я побути поряд з ним, він сказав: ні, я хочу побути сам зі своєю дружиною. В таких випадках ми залишаємо людей, тому що це їх горе, вони хочуть пережити його самі.
А чи були серед загиблих діти?
Так, на жаль, були. На цьому виїзді була така ситуація, ми стояли з дівчатами-психологами, розмовляли, і я бачу, що навколо ходить чоловік. Чоловік такий, він високий, досить, з невеликою собачкою. Я спочатку не зрозуміла, думала, можливо, він просто тут гуляє, але це було дуже дивно. Ну, люди навпаки намагаються піти з цього місця. Коли я до нього підійшла, я представилася, запитала, що він тут робить. Він сказав, я був в момент того, як прилетіла на місце, я просто дивом вижив, мене врятувала моя собака. Вона почала якось, я так розумію, напевно, скулити, що дало йому змогу врятуватися.
А що спонукало вас саме піти на рятувальника, на психолога?
У мене і тато, і дідусь, вони військові, і я завжди для себе знала, що я буду людина в погонах. Але я, ну, коли ще навчалася в школі, я не знала, де саме я буду, в якому університеті навчатися. Коли вибір прийшов до того, що потрібно обирати університет, я почала дивитися, там, моніторити. Мені дуже сподобався Харківський національний університет цивільного захисту, і я вирішила спробувати туди <laughs> поступити. Вступила, 4 роки навчалася і потім вже почала працювати.
Дякую вам, Юлію, за такий змістовний діалог, який у нас сьогодні відбувся.
Дякую вам.
Щодня, а іноді щомиті, мешканці прифронтових міст і сіл стикаються з жахіттям агресії окупаційних військ, що безжально руйнує їхнє життя.
Як живуть українці під постійними обстрілами та які випробування їм доводиться долати щодня, дивіться у нашому сюжеті.
Ось по-сусідськи людей завалило, ночі витягували самі. Да, та ось будете назад їхати. Ось перед мостиком зліва хатина. Дом розлетівся.
Як ніч? Як дітей?
Стріляли.
Ту ніч взагалі не градами чи ураганами, чи чим його. 2 неділі назад теж ось на город, сюди прилетіло, туди на город прилетіло, там теж на вулицю.
У мене чотири кота. Ой, а дайте, будь ласка, щось. Це котам, да? Це котяче. І собак дві. Котяка. Для котів дрібне. Собака крупніша. От здорова. От дрібніша. Я маю на увазі. У мене п'ять котів і двоє собак.
Нате вашому.
Що ж люди повиїжджали, що ж?
Три
І багато залишилось котів?
Ой, ти що, собак скільки?
І сусідську собачку давай.
А ви скільки годуєте?
У мене чотири собаки, чотири кота. П'ять котів, ну воно мене.
Ви по кількості котів і собак. Ну, одна собачка в мене і три кота. Спасибо.
Да, і мені на чотири собачки, дві собачки. Котів чотири, дві собачки.
Велике, велике спасибі. Дякую, благодарю.
І хліб дають нам безплатно, завжди свіженький. І ви дуже виручаєте. І нас, і собак, і котиків. Чесне слово. Велике спасибо, велике.
У мене 40 котів, у мене приют. Собаки по двору, і в мене собаки, і 40 котів. Животних спасаємо. Якби не животні. Якби не животні, я б вже виїхала. Ну, во-первых, нікуди виїжджати, а во-вторых, ну на кого я їх бросю? Вони ж теж живі, ви що, та, Боже упаси. От віра — це останнє, що не дібрали в нас. У мене точно ще не дібрали. Страху нагнали, не брехати не буду. Після того, як ракета прилетіла, страшно стало жити. Але віра ще осталася. Якби віра не та що ви? Та, хто? Я балакати за це не хочу. Ти що?
Пані Жаяна, нате вам хліба.
Як? Як не вірить? Звісно. Ви знаєте, скільки тут пацанів я перехоронила? Ви не представляєте? За 3 роки війни скільки я пацанів потеряла воєнних. Отак от приїжджають, душа, хлопці, душа. Уже бачиш, 200, вже нема, нема. Знаєте, скільки я вже сльоз плакала за ними? Звісно, вірю.
Тримайте хліб, ми тепер беремо на два мистецтва і будемо періодично приїжджати.
Ой, спасибо. Спасибо.
У прифронтових населених пунктах щодня лунають вибухи. Мешканці живуть у постійному страху. Рятувальники – справжні герої, які, ризикуючи собою, витягують людей з-під завалів, гасять пожежі та надають допомогу постраждалим навіть під обстрілами. Сьогодні ми поспілкуємося з одним із них. Як виглядають їхні будні і що мотивує їх залишатися в зоні ризику. Вітаю, Ігоре. Ви сьогодні до нас приїхали одразу після свого чергування з Оріхова. Напевно, втомились. Розкажіть, будь ласка, як пройшли ці ваші дві доби поспіль чергувань?
Як завжди, стріляли, виїжджали надавати допомогу, розвозили людям воду, тому що Оріхов він без води, без світла.
А розкажіть, будь ласка, чому взагалі ви обрали саме таку професію рятувальника і як давно ви вже працюєте в цій сфері?
Рятувальником я працюю 9 років. Так як я сам родом з тимчасово окупованого міста Токмака, це Запорізька область. Починав я свою професійну діяльність ще в Токмаку. Там був пожежним рятувальником, командиром відділення. Там всі навики здобував в місті Токмак. Зараз працюю я в Оріхові, але це 32 кілометри від міста Токмак. Можна сказати, на деревину можна залізти і побачити рідний дім. Звісно, хочеться і надіюсь, і знаю, що ми повернемось додому, в свою рідну частину і будемо далі там працювати. Будемо відновлювати, відстроювати, але в Токмак ми все одно вернемося. У кожного в Оріхові є шеврони, але в мене на бронежилеті є ще один шеврон з нашого рідного міста, з міста Токмака. Ходю з двома шевронами – Оріхів і Токмак.
Чим от робота там, у прифронтових містах, відрізняється від роботи рятувальників, ну, в інших містах, ну, умовно, в Запоріжжі?
Ну, раніше до війни, коли тут працювали, ми в основному виїжджали на побутові, ну, на аварії, на ДТП, на пожежі. При фронтовому місті Оріхові, де зараз я працюю, там дуже жарко зараз, там гаряче, там працюють дуже швидко, ти постійно в небезпеці. Там постійно працюють артилерія, постійно міномети. До війни цього не було. До війни ти приїжджав, на виклики виїжджали, працювали, старалися все тщательно, акуратно все зробити. То зараз на Оріхові тільки виїжджаєш, тільки приїжджаємо на адрес, і там працюємо дуже швидко, дуже швидко і якомога швидше все це робимо і просто виїжджаємо. Навіть тікаємо бува. Бува, навіть бросаємо все, рукава, стволи, тільки вспіваємо в машини запригнути, тому що йде обстріл, йде обстріл по нам. Неодноразово били машини наші. Наша оріхівська машина вже неодноразово попадала під обстріли, посічена вся. Але ми їздимо і далі будемо їздити. Зараз дуже багато кабів літає. І після попадання каба в будинок там без пожежі не буває. Завжди пожежі на цій почві.
Чи були у вас особисто якісь виїзди, які вам запам'ятались найбільше, там емоційно вас вразили якось, чи якісь були там певні труднощі на цьому виїзді, ну, чи воно у вас відклалося і буде з вами по життю?
Два каба прилетіло в пункт незламності, тоді, ну, третя школа, там трьохетажна, здорове чи двохетажне здання. Ну, ми в перший день приїхали, сам з-під завалів дістали, мабуть, чоловік 10, може 12, ну ще живими. Трьохсотих було чоловік 6-7, може, і пару двохсотих достали. А на другий день приїхали працювати під завалами, нам повідомили, що залишилось там 3 чоловіка ще під завалами. Ну, 3 людини. Ми не розуміли, хто. Сказали, що 3 людини. І ми цілий день з екскаваторщиками працювали. Ну, ми дістали їх. Ми дістали. Звісно, там все в пиляки, все просто було, ну, глаза вилазили просто. Тому що, якби, ну, стараюся, щоб не порвати, якщо що тіло там, ну, щоб нормально достати. Ну, ми дістали їх, ми одного вже пізно діставали. І на самій глибині там думали, що там пункт незламності, воно все убіжище, підвал, сложилось все в сам підвал. Розрили, дістали всіх. Коли ми працювали ще, по нам ще 2 каба прилетіло. Ну, нам хлопці завчасно трошки повідомили, що летять каби, ми трошки вспіли, там 2 машини постраждало, там стекла повилітали на нашій, на одній машині. А так, працювали, не бросали, нікуди не входили, работали, працювали, діставали.
До останнього.
А як ви вважаєте, якими якостями чи яким особливостями характеру, чи там якими рисами має бути наділений рятувальник, щоб от працювати в таких умовах?
Рятувальник повинен бути в першу чергу мужнім. Мужнім і не боятися полізти туди, куди проста людина не полізе. Бути мужнім, бути добрим, бути чоловіком. Не чоловіком, а бути людиною. Ти приїхав на пожар, а пожари різні бувають від пожежі. Є такі, що з машини вже, ну, страшно вилазить, тому що полихає, горить усе. Але ти ну, розумієш, що там можуть бути живі не то, що живі люди. Понімаєш, там можуть бути взагалі люди. Люди, тварини. І ти йдеш, тільки треба розуміти, що ти робиш. Мати свіжу голову, дивитися під ноги і йти працювати. Заставити тебе ніхто не може. Ти повинен сам це. Тобі повинно бути щось, ну, від чого тобі не страшно. От воно вроді би так збоку можна так подивитися. Ну, палахає будинок, все стріляє, все горить. Ну, простій людині, звісно, було б навіть, ну, страшно підійти. Але ти йдеш, ти дивишся, ти розумієш, що ти можеш бути корисним, що ти допоможеш людині. І на цій почві якби не особо й страшно. Думаєш уже потім, коли вже вийшов оттуда. А так буває.
Розкажіть, будь ласка, чи, можливо, є у вас якесь хобі, якесь заняття в позаробочий час, от що є такою вашою віддушиною, що от ви прийшли і займаєтесь цим, і це якось вас наповнює, відновлює?
Звісно, є. Після, ну, коли ще тепло було, це дуже добре було, ну, коли погодка була, я люблю мотоцикли. Я байкер, я люблю кататись на двохколесному транспорті. Це коли зі зміни приїхав, трошки віддихнув, і в голові мислей дуже багато, і хороших, і поганих. А на мотоцикл сів, приїхав, ну, підгазнув добре, і ти забуваєш навіть за все. У тебе є ти, дорога і рев мотора. Ну, ще я люблю верхи їздити, я коней люблю. Та навіть саме спілкування. Спілкування з коньми, не то що спілкування, а ти приїхав, погладив його, постояв біля нього. Вони заряджають, як то кажуть, енергією. А якщо зверху проїхався, Покатався. То це трішки допомагає. Не трішки, але мені це допомагає дуже.
Дякую, Ігоре. Це була дуже змістовна і цікава бесіда. Ви робите добру справу.
Ми виконуємо свої обов'язки, і ми будемо надалі виконувати свої обов'язки. Україна понад усе. Слава Україні!
Героям слава!
Наш випуск добігає кінця.
Бережіть себе та любіть Україну!